Всім привітики, привітики, друзі! Хвастаюся своєю трояндою. Хвастаємося, погляньте, як уже починає розквітати. Скоро буде красота. Ну, хвастання хвастанням. На мене чекає робота. Кому цікаво, яка, заходьте, будемо працювати разом. Ось така вже в нас красота на фоні чистого голубого, дай Боже, мирного неба. Так. В цьому році буде рясно, хоч ми її почистили, прибрали сухі гілки, дякувати зятю допоміг, і буде файно. Ну, а в мене ось така робота. Кріп. Кріп з минулого року, падалішній, як кажуть у нас, нарвали, і тепер треба ж його довести до ладу. Погляньте, який гарний. Темного кольору, пахне на всю вулицю. <laughs> Так, я що йому роблю? Беру, ось так обрізаю. Беру гілочку, обрізаю оці крайочки, ось бачите, отак крайочки обрізала. Оці крайочки я не викидаю, я їх мию, сушу, ну, сушу образно, щоб стекла вода і не були вологі. Потім заморожую і зимою знахідка для супу, для борщу. Так що не викидаємо так от. Далі цей кріп наріз... складаю в миску обрізаний. І потім помию, посушу і буду сушити в тіні. Буде кріп сушений. Із сіллю робити не буду, у мене з минулого року є, так що досить. Ну, половину вже я переробила, а тепер будемо далі переробляти, потім покажу, скільки вийшло крупу, скільки, а ще в мене є торба ось така, куди кладу відходи, які зовсім не потрібні, корінці і ті, які підсохли трішки гілочки, то я їх викидаю. То є мусорний пакет. Ну що, до праці, працюємо далі. Гарний, такий гарний, і пахне, пахне, пахне. І гарний, дуже гарний. Погляньте, на базарі такий кріп коштує гарних грошей. А в нас ось так. <laughs> Ось така миска кропу вийшла нарізаного, ну, відрізаного від кінцівок, від корінців. І помию, простелю на стареньку простинь або підодіяльник, і буде до ранку стікати. Далі наріжемо і будемо сушити. І ще є ось така мисочка. Те, що я говорила, що пригодиться зимою для супу, для борщу. Такі шматочки. Помить, посушить у морозилку і при нагоді користуватися. А ви вже приготували кріп на зиму? Гарний, гарний, прямо гарний красавчик. Ось так помивши, помивши, розстелила на простеньку і до ранку буде стікати. А я буду далі промивати самі листочки кропу. Ось так накладаю друшляк і потім під проточною водою промиваю, поки не буде чиста раковина, щоб на раковині не лишалось піску. Тоді чистий кріп сто відсотків. Помивши, розстеливши кріп, чекаю до завтра, поки стече повністю водичка з нього, потім буду сушити і покажу результат, скільки вийшло кропу з такої миски. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і одне одного.